У світі, де кожна дрібниця ховає цілий всесвіт знань, ми шукаємо відповіді, які змушують серце битися частіше. Що приховує історія? Чому наука – це магія, тільки реальна? Тут, на каналі «Цікаво знати», ми відкриваємо незвідане. Факти, які шокують, теорії, що зламають стереотипи. Готовий дивуватись? Тоді вмикай, підписуйся і погнали! У самому серці Атлантики, між Бермудськими островами, Майамі та Пуерто-Рико ховається місце, яке не піддається логіці. Тут зникали кораблі, падали літаки, і ніхто не повертався. Це Бермудський трикутник. Таємниця, що досі не дає людству спокою. У 1945 році 5 американських бомбардувальників «Загін-19» зникли під час тренувального польоту над Бермудським трикутником. Пілоти скаржилися на дивні компаси й повну дезорієнтацію. Рятувальний літак, що вирушив на пошуки, теж зник. Жодних слідів, уламків чи пояснень. Бермудський трикутник згадується ще з часів Колумба. Він писав про вогняні кулі та дивні рухи зоряного неба. Чи це просто збіг? Деякі дослідники вважають, що зникнення там – випадковість, але одне залишається незмінним – хто вирушає в цей район, ніколи не знає, чи повернеться назад. А ти б ризикнув пройти крізь трикутник? Напиши в коментарях, підписуйся на «Цікаво знати», таємниць попереду ще більше.